коли загинули саме молоді наші діти. І це нічого, ніякі наші пояснення, ніякі наші визнання не виправдають їхніх смертей. Тому я, звичайно, не хотів би і не бажав би, щоб сьогодні студенти стали, але прояв патріотизму, ота їхня внутрішня іскра, вона, звичайно, досить є великою і широкою, тому що сьогодні студент нової формації – це студент широкими думками і широкою душею, який сьогодні готовий і навіть, якщо потрібно буде, то стати, мабуть, і між штиком, тому що студент сьогодні розуміє, що йому треба жити в цій державі вільній, і він хоче бути впевнений, що його майбутнє буде чистим, прозорим і ніяким не заплямованим. Ну і ви знаєте, що на сьогоднішній день молодь взагалі, вона не є радикально настроєною, вона є навпаки врівноваженою, розумною і виваженою. Я надію, що нам не прийдеться сьогодні, скажімо, все-таки прийматися до таких заходів. Я думаю, що ми повинні врегулювати на рівні, ну, я думаю, політиків поки що, великої такої, да, політики повинні за столом перемовин вирішити оцю проблему. Все-таки я надіюсь і розумію, що так воно повинно і бути, і так воно і буде, що сьогодні все-таки конфлікт, він потихеньку буде згасати, що російські військові все-таки покинуть територію, де вони знаходяться незаконно і будуть розміщені в своїх базах, які є, до речі, дуже багато питань з цього приводу, чи закону, чи денонсації, скажімо, <coughs> договору, про який ви говорите.
Ви знаєте, от що можна сказати?
В нас справа в тому, що до 2017 року навіть питання не може стояти, тому що була підписана угода ще 1996 року. Звичайно, відповідно до договорів 1969 року можуть бути денонсовані, але, скажімо, таких прецедентів ще не було.
Угу.
От, і це ж така процедура знову складна, це так не вирішується, що, скажімо, хоча Верховна Рада може прийняти закон про скасування якраз саме тієї угоди, яка була там підписана. Але це не вирішить питання.
Ну, от ви знаєте,
Я думаю, що воно не перейшло в загострення такого конфлікту. Тут зараз треба вирішити інше питання поки що.
угу. Те, про що ми говоримо, от про ту угоду від 21 лютого, от принциповим для російської сторони, це та інформація, яку подає РІА Новості, є дві умови.
Угу.
Виконання угоди, яка включає в себе проведення конституційної реформи. Ми бачимо, що зараз ми повертаємось до Конституції 2004 року, тобто і без умов, виставлених Росією, зараз Україна розуміє необхідність цієї реформи.
Ну, ви знаєте, які були законні кроки якраз Верховної Ради, тобто 6 суддів Конституційного суду були усунені від посад.
Угу.
Я думаю, що там Звичайно, питання це правильне, тому що одна людина практично мала три гілки влади в своєму управлінні. То, звичайно, не було правильним, тим більше, що це проходило не так, як повинно було бути, шляхом референдуму. І повернулися фактично до Конституції 2004 року. Я дуже жалкую, що сьогодні серед нас немає Михайла Сироти, який був основоположником якраз написання Конституції, але є Конституційна асамблея, яка, до речі, туди входять і очолює її екс-президент України, да, Леонід Кравчук. І ви бачили, що Леонід Данилович говорив, що навіть готовий сьогодні взяти зброю в свої руки, якщо треба буде.
Так.
Я але думаю, що його зброя – це перо, і вони повинні, звичайно, зараз повернулися до цієї Конституції 2004 року, ми нею повинні керуватися. Але що саме цікаве, я провів такий аналіз, взяв Конституцію 1996 року, 2004, 2010.
Угу.
Як в одній, так і в другій, і в третій є одна і та ж стаття, одні й ті ж норми, які сьогодні не були змінені ніколи. Тобто, які стосуються суверенітету, унітарності України, права і свободи слова, а також прав іноземних громадян і осіб без громадянства.
Ну, там дуже важливий момент, влада не може бути сконцентрована в руках однієї
Ні, ми говоримо про сьогоднішню подію, то про дії, які сьогодні відбуваються з сторони Росії.
Так, так. Угу.
Тобто Конституція ніяк не впливала. Конституція впливала на внутрішню політику і управління державою, а не як на зовнішні економічні зв'язки і права громадян.
Угу.
Сьогодні ж права громадян ніби захищати повинні.
Так, так.
Так от, Конституція якраз не мала не там, не там якогось дисбалансу.
Тоді ще одна тут умова створення коаліційного уряду. Сьогодні в Україні є уряд.
Я зрозумів, про що.
Наскільки от ця вимога дійсно може бути виконана, якщо є уряд, почав він свою роботу?
Справа в тому, що це технічний уряд. Ми знаємо, що за Конституцією 2004 року уряд формує прем'єр-міністр.
Угу.
Ну, оскільки така ситуація склалася, ви розумієте, що не можеш, скажімо, це ми знову б чекали формування коаліцій, знову б формування самого кабінету потім міністрів і так далі.
Угу.
Це дуже складна процедура, а в такій ситуації країна не може бути некерованою. І тому ви бачили всіх приставки виконуючий обов'язки, виконуючий обов'язки. Тобто, фактично, я, чесно кажучи, дуже не завидую тим людям, які прийшли сьогодні от саме в цей кабінет.
Уряд камікадзе їх називають.
І тут би я їх, може, десь, це дуже грубе порушення, але можна і так назвати, тому що їм прийдеться відповідати перед українським народом, перед саме нами всіма за ті дії і за ту діяльність, яку вони зробили. І на них покладається дуже серйозна відповідальність. Ви бачите, от зараз навіть в цій ситуації, яка склалась, як сьогодні відбудовувати економіку, коли постійно в спину хтось дихає і просто не дає випрямитись і хоча б трошки порахувати. А ми знаємо, що на сьогодні, ну я чесно скажу вам, от Міністерства освіти і науки ми отримали приємну новину, нам збільшили видатки з держбюджету на 2 мільйони. Ну, то ми відчуваємо зараз от якусь підтримку? Звісно, відчуваємо.
Ви знаєте, нам час завершувати, на жаль, я думаю, що питань ще дуже багато, і ми з вами зустрінемось обов'язково в цій студії. Хотілося почути ще й голос молоді, тих студентів, про які ми говорили. Ми запрошуємо їх до студії, приходьте і висловлюйте свою думку.
Обов'язково у вас вони будуть.
Основне, до чого була вся сьогоднішня розмова. Ми маємо об'єднуватися, ми маємо показати, що ми один народ, що нас не можна ділити, нас не можна ніяк розсварити, тому що ось такі екстрені ситуації, вони навпаки об'єднують і роблять нас міцнішими. Науковці знайдуть спільну мову, лікарі знайдуть спільну мову, студенти знайдуть спільну мову, я переконана. Головне, аби політики теж її знаходили. Я дякую вам. У вас є ще що сказати, так?
Ну, я думаю, напередодні 8 березня свято ніхто не відміняв. Тому я, дорогі наші чарівні жінки, бажаю вам перш за все, звичайно, любові, тиші, злагоди і, головне, миру. Миру в сім'ї, миру в Україні і стабільності нашої держави. Будьте щасливі, я вас вітаю.
Я дякую вам. Хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися із Василем Стратоновим, доктором юридичних наук, професором, заслуженим юристом України, деканом юридичного факультету Херсонського державного університету. У нас ще не все. Залишайтеся з нами.